Наступна головоломка. У нас є така рівність 3. Відняти 2 вирівняє 15. Наша рівність неправильно. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сінаки, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два серники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 17 відняти 2 буде 15, 15, рівнює 15, 15. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.